Ну що ж, поговоримо про A C C. Ви просто нас закидали запитаннями, який у вас асортимент, чи є у вас доставка, також чи ви займаєтесь оптовими продажами, тому давайте розбиратися. Тут ви можете знайти преміальний матеріал, який буде конкурентом відомим брендам, а також матеріали, які дадуть вам можливість більше заробляти за рахунок своєї ціни, при тому ви будете отримувати високу якість.
Асортимент лінійки включає в собі лаки, ґрунти, шпатлівки, розчинники, антисилікони, антигравійні покриття, очисники інструментів, фарбопульти, маскувальні плівки, а також еластичні добавки.
Ми працюємо з іншими магазинами, а також шукаємо партнерів, яким можемо гарантувати унікальність в своєму регіоні. Всі матеріали ви можете придбати по безготівковому розрахунку з П Д В і, найголовніше, без зміни ціни. У нас великий склад та своя логістика, тому ви можете не хвилюватись за швидкість доставки, яка, до речі, у нас безкоштовна. І найголовніше, якщо вам потрібна технічна підтримка, наш технолог завжди може під'їхати до вас та провести навчальну презентацію.